Колись давно маленька дівчинка вигадала собі власний маленький затишний світ, бо зовнішній був занадто великий і занадто жорстокий. І так вона врятувалась. І дожила до цього моменту, щоб привітати вас. Тож, привіт, мої маленькі егоїсти! Ласкаво просимо у клуб егоїстів у Хеппі Хауз Подкаст. Я засновниця цього іншого маленького світу, світ, де я знову рятуюсь, але цього разу він справжній. Сьогодні особлива зустріч. І на порядку денному деперсоналізація, дереалізація та ескапізм. Маленький дисклеймер, такий зовсім малесенький. Я не пропрацьована. Це не інструкція і не порада. Це мій особистий досвід. Я ділюсь своїм, щоб ви могли поділитись вашим. Бо тут і зараз ми думаємо лише про себе. Маленьке нагадування. Якщо мрії заважають вам жити, якщо ви більше мрієте, ніж робите, зверніться до спеціаліста, щоб реальність могла стати такою, як у ваших мріях, і такою, як ви хочете. Ну що ж, розпочнемо наш клубний збір. Коли я була маленька, мені не можна було розраховувати на захист. В моєму житті був булінг, знецінення, емоційна нестабільність. І, звісно, звісно, моє улюблене – відсутність власного простору. Мої ідеї несерйозні, мої думки неважливі, мої хобі мають бути безкоштовними і не займати багато часу. Я завжди недостатньо і ніколи така, як треба. Знайомо? Я знайшла вихід. Я вигадала світ. Іноді він був схожий на справжній, але в ньому я була собою. У ньому не потрібно було терпіти образи, не потрібно було підлаштовуватись під чийсь настрій чи очікування. Я могла себе захищати, без страху, що винною залишусь я. Але контраст із реальністю був занадто різкий, і я хотіла залишатись там все довше і довше. Саме тому я створила цей подкаст. Цей простір – мій спосіб виходити з того світу і залишатись тут.
Перейдемо до пояснень, щоб розуміти, хто є хто. Дереалізація – це коли реальний світ здається нереальним. У мене це кольори тьмяніють або простір стає дивним. Знайоме місце раптом збільшується, міняє об'єм, форму. Мені здається, ніби я зменшуюсь, а все збільшується, округлюється, живе іншим життям. Люди описують по-різному. Світ застиглий, чужий, немов декорація. Звуки віддаляються, голоси стають глухими. Час або зупиняється, або біжить надто швидко, наче тривале дежавю. У багатьох це йде поруч із деперсоналізацією. Іноді разом в моменті, іноді чергується там спочатку дереалізація, а потім через певний час, це може бути тиждень, день, два, іде деперсоналізація. Тож, деперсоналізація – це коли ти спостерігаєш за собою збоку. У мене особисто, наче я дивлюсь крізь камеру, і дії відбуваються, але ким вони зроблені, я не розумію. Це наче ти дивишся фільм у прямому ефірі, як хтось дуже схожий на тебе робить якісь дії, а ти просто глядач. Але фільму такого не було, і ти зараз сидиш не в кінотеатрі. І це дуже дивні відчуття. І чесно, я не вірю, що можна самостійно знайти з цього вихід, бо це симптом. Один симптом багатьох хвороб. Тобто потрібно звернутися до спеціаліста, щоб він спочатку по симптомам вияснив, що це. Це може бути щось серйозне по типу депресії, а може бути просто підвид тривоги. Тобто ти тривожна людина, в тебе не розлад, а ти просто там тривожився, чи в тебе стрес, і це може виплисти. Тож, продовжуємо. А от ескапізм – інша справа. Він врятував мене. Я втекла в мрії. Я вижила, бо створила для себе притулок. І так, я вдячна собі за це. Але треба сказати правду. Після довгого відключення завжди дуже важко підключатись назад. Ескапізм буває різним.
Нездоровий – це коли ти живеш лише у вигаданому світі. У книгах, серіалах, мріях, снах. І здоровий – це коли реальність прожита і ввечері, після роботи, після всіх справ ти дозволяєш собі годинку відпочити, там подивитись серіал, почитати книжечку, просто помріяти, послухати музику. В цілому це нормально. Але коли занадто, знаємо, що, що занадто, то не здраво. Який я зробила висновок з цього всього? У мене не найгірше життя, але емоцій було забагато. І тепер я вчусь з цього виходити. Але варто лише якійсь дрібниці вибити мене з колії, нагадати про біль, і хочеться знову пірнути у свій безпечний світ. Як от зараз я переживаю не досить приємний період, я хочу змінити роботу, бо стало занадто токсично, і я зараз я, я просто не знаю, куди йти, що робити, куди міняти, чи в те саме йти, чи може в щось інше, а в що інше, якщо міняти повністю сферу діяльності, це довго. І я вже всім розказала, що я шукаю роботу і пропоную якісь варіанти, але це все не те, бо я хочу більше часу проводити вдома зі своїми якимись справами, ідеями, натхненням. І на весь день я не можу просто йти і працювати або п'ять два, або навіть два два, але просто з восьми ранку до дев'яти вечора це трошечки б'є по моєму вільному часу, бо я втомлена, я не хочу нічого робити, я виснажена. А тут в мене півдня роботи і я вільна. Але, але емоції, токсичність, втома, погане середовище, я вигоріла, я не хочу там знаходитись, в мене істерика, бо я не хочу туди йти. Е, власне, навіть не знаю, навіть не знаю, що мені робити. Вільний час чи вигорання. Ну, що для мене буде краще? Для мене буде краще. Я вже навіть сама не знаю, що я хотіла. Я зробила собі план, в мене, в мене все було так радужно, все було прекрасно. І в один момент це все зруйнувалось.
Це все зруйнувалось, і я зараз на роздоріжжі, мені зараз погано, я дуже довго змушувала себе записати хоч щось, бо я дуже, дуже горю цією ідеєю, мені дуже подобається, мені подобаються історії, мені подобається писати, мені подобається говорити, але я, в мене є ще такий прикол, що я ще зажата, і мені дуже важко ем, говорити, говорити в цілому. Не в цілому, в тому сенсі, що я не можу щось сказати, а в тому, що я, в мене є страх записувати випуски, чесно кажучи, а просто говорити я можу. Тож, зараз в мене не найкращий період, і ескапізм все більш привабливий з кожною секундою. Але я намагаюся цьому протистояти. І що ж я роблю? Це не універсальні поради. Кажу зразу, вони можуть комусь допомогти, комусь не допомогти. Я просто, так би мовити, показую, розказую, щоб люди, яким це болить, щоб вони знали, що вони не самі. Тож, про мої методи шукання опори і повертання до реальності. По-перше, маленькі успіхи. Це дуже важливо. Я записую будь-який маленький успіх, так, наче це перше місце в якихось змаганнях, я дуже радію, я така: вау, клас, плюс один підписник, боже, я, я старалась, я це зробила, комусь теж відгукується, як мені. І дякую всім, хто тут, хто, можливо, <laughs> дослухав до цього моменту. Друге, це хобі, яке допомагає не відволікатись. Тобто є хобі, які ти в якийсь момент починаєш нудьгувати. Це навіть не хобі, а просто заняття. В якийсь момент ти просто починаєш нудьгувати, і ти починаєш е, літати десь в своїх думках в якийсь момент. Тебе такий вже роз... такий розфокусований погляд, в тебе вже там, м, як класно було б, якби я щас, не знаю, виступав на концерті якомусь. Але <laughs> трошечки повертаємося в реальність, шукаємо хобі, яке б, ем, в якому б ви горіли, до якого у вас лежить душа, навіть якщо це щось е, смішне, непопулярне, можливо, Не жіноче чи не чоловіче, в залежності від того, хто, хто ви. Тобто, якщо ви жінка, там, наприклад, якщо вам подобається щось збирати, якісь деталі, чи я, я, якщо чесно, не шарю в цих питаннях, але в цілому шукаємо собі те, що вам от подобається, і заняття, яким ви горите. Третє. Як тільки середовище стає токсичним, я збираю речі і йду. Або намагаюся зібрати речі, якщо в мене є фінансова подушка, або це не залежить від того, будуть мені платити гроші чи ні, а просто там я виходжу з друзями кудись. І якщо я розумію, що в якийсь момент хтось починає токсичничати, я така, ну, у мене кішка народжує когось, мені пока, пока, все, до побачення. Це, власне, це не втеча, це повертання до свого я. Бо ви вирішили, що вам тут і зараз некомфортно. Якщо людина не реагує на те, що вам некомфортно, до побачення. Нам такі люди не надо. Ми бережемо себе. Маленький інсайт. Будьте егоїстами. Завжди обирайте себе. Будьте трохи, можете не прям егоїстами, егоїстами, на всіх байдуже. Поважайте чужі кордони, поважайте інших людей, але вибирайте в будь-якій ситуації себе. Я така людина, яка думає, а як би не зробити погано комусь, а що якщо я це скажу, дуже така трошки, як моя мама каже, мнітільна, але я занадто довго в цьому варилась і хочу сказати, що я як людина, яка не обирала себе певний період часу, зараз я зроблю все, щоб було мені комфортно. Якщо мені не комфортно, мені все одно, хто що думає, хто що скаже, хто, коли, кому що, мені байдуже. Плітки, що про мене говорять, мені байдуже, бо я знаю свою правду, я знаю, як це і справді було. Я занадто багато бачила токсичних людей, які роблять погано іншим, а потім виставляють себе жертвою. Тож плітки завжди неточні, якщо ви не знаєте цю людину добре. І то, навіть якщо ви знаєте цю людину добре, потім випливає, так як у мене зазвичай через рік, випливає, що людина нарцис, егоїст і, власне, дуже токсична людина. Емоційно незріла, емоційно нестабільна. Оце все випливає, і я така, ну, з цього моменту я перестаю спілкуватися з людьми на особисті теми, просто добрий день, як ваші справи, мені, мені пора.
Далі. Я записую все. Абсолютно все. Цілі, ідеї, перемоги. Коли я ввечері сідаю писати оцей список, вона якось заземлює на позитивних сторонах життя. Негативні я не згадую, бо <laughs> негативних в мене достатньо, щоб перекривати позитивні, але негативне ми краще пам'ятаємо, чим позитивне. Тому намагаємося згадати все, що трапилось позитивного, і коли є бажання повернутись в ескапізм або погрустіть, чи ще щось, я не про депресію зараз говорю, депресія, ну там, ти не можеш просто так сісти і впасти в депресію, бо ти так захотів. Ні, це так не працює. І коли мені оце сумно, я така відкриваю цей щоденничок, така читаю, яка я молодець, і мені трошечки стає краще, я така, ну, трошечки недаремно це все, недаремно <laughs> я стільки страждала. Виглядає наче ниття, але це життя. Таке життя, що поробиш. Далі я роблю щось, що повертає мене в тут і зараз. Наприклад, я кажу собі щось типу «Я є тут, і реальність може бути такою, як я хочу». Тобто, просто повторюю собі це, поки не зберу себе докупи. Довго про це говорити не буду, можна вибрати будь-яку фразу, будь-яке формулювання, просто щоб повернути себе в реальність. Якщо це не працює, вигадати ще щось. Вигадати можна все, що завгодно. Або звернутися до спеціаліста, теж допомагає. А ще я ставлю таймінги на все, на абсолютно все. Я там, наприклад, я можу сидіти, пити чай і починати мріяти. Саме тому я така, так, п'ять хвилин ми п'ємо чай, не довше. Все, час пішов. І от в ці п'ять хвилин, окей, мені можна, але все. Пройшло п'ять хвилин, ми повертаємося до реальності, до своїх справ. Це, власне, все. Хочу наголосити ще раз, що я не пропрацьована. Це більше як мої лайфхаки, що я роблю, щоб не трапилось того, що завжди трапляється, коли мені погано. Це, це, це завжди трапляється. Абсолютно завжди. Мені погано, я включаю музичку, я так лежу, мені, мені добре. Мені вже добре, я вже помріяла про якогось там хлопця, який мені подобається, мені, в мене вже все добре, я вже в захваті чи в захваті.
Але це неправильно. Просто полежати, помріяти перед сном і жити в цих мріях – це абсолютно дві різні речі. Як я вже говорила, здоровий ескапізм і нездоровий – це дві різні речі. У мене сьогодні дуже дивні відступи від теми, але в темі від теми про своє життя. Але я сподіваюся, що я не перегнула палку з цим. Тож, це був Хеппі Хауз Подкаст. Ми говорили про дереалізацію, деперсоналізацію і ескапізм. Про те, як іноді єдиний спосіб врятуватись – це вигадати свій світ. Але жити все одно доводиться в цьому. Побачимось наступного разу тоді, коли ти згадаєш про себе. І пам'ятайте, реальність може бути іншою, якщо залишитись у ній.